Друзі, всіх вас вітаю! Сьогодні наступний пункт самостійного обслуговування автомобіля Citroen Jumpy другого покоління. А, також називають його в деяких документах Dispatch. Значить, це у нас об'єм двигуна один і шість. Це дуже важливо, бо а, в такі самі моделі і в його копіях П Ж, П, коп, ну, не копіях, скажімо, в інших назвах. Робиться на одному французькому заводі, просто різні фірми ставлять свої лейби. А, значить, Peugeot Expert, Fiat Scudo, Toyota Ace. Значить, об'єм двигуна один і шість, рок випуску з дві тисячі сьомого по шістнадцятий рік. Значить, в попередніх відео я розповідав, як замінити фільтр повітря, фільтр салону. Тут ми мали фільтр салону, він знятий, щоб можна було добратися. Сьогодні подивимось, як замінити паливний фільтр. Паливний фільтр. Фільтр салону вже знятий. Як його знімати в інших відео, як міняти фільтр салону, теж в інших відео на нашому каналі. Значить, щоб добратися до паливного фільтра, треба відкрутити ось тут гвинтик, зняти цю трубку. Ця частина, в принципі, вона відпала сама. Це йде повітря на, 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 на фільтр повітря. Значить, також далі, щоб зняти паливний фільтр, він орієнтований, значить, так, я його вже зняв. Значить, відстьобується, значить, оця а, застібка, відстьобуються всі трубочки, тут, тут викручується, тут різні клеми, трубочки виймаються. В комплекті з новим фільтром, який я купив, значить, була така заглушка, щоб не виливалось паливо при маніпуляціях. Мала бути ще одна заглушка е, сюди і, і, і е, безпосередньо на, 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 е, на трубочку, ось, да, на цю, ось воно в кадрі, на цю трубочку, з якої йде паливо. Але, ну, не знаю, в мене чомусь в коробці не було. На що я звернув увагу, що трошки є різниця між моїм фільтром та а, тим, що я купив, і тим, що а, був. Ну, а потім продивився, з'ясувалось дуже просто. Значить, є тут одна така штука, ось, а, яка відстьобується. Відстьобується. Просто переставляємо з, зі а, старого фільтра на новий. Згідно інструкції, ці Вибачте. Ці колечки, кільця гумові треба замінити, поставити нові. Не, не треба їх просто так ставити. Для ущільнення треба їх змазати. Краще взяти густу смазку, або по-англійськи вона пишеться grease, жир. Густа смазка. А краще змастити, щоб воно, ну, і краще розтягувалося, і не, не, пропус-, не пропускало зайвого повітря. Значить, монтуємо цю частину, а, відкручуємо, тут відкручується. Ну, по суті, нема нічого складного, все це зрозуміло. А, дуже важливо. Дуже важливо, значить, має е, фільтр ось е, такий кранік. Кранік, він слугує, е, послу-, слугує для того, щоб зливати зайву воду час від часу. Згідно інструкції, треба з фільтру зливати воду, яка через конденсат і, і іншими різними шляхами потрапляє в паливну систему. Тут вона улавлюється, краник цей відкручується. Ну, я от приготував баночку. Баночка десь там на двісті п'ятдесят-триста літрів, вона спокійно туди а, становиться. Значить, зливаємо а, паливо, все відстягуємо, знімаємо. А, цю штуку, <laughs> вибачте мене, будь ласка, не можу, підкажете мені, як вона називається. Значить, це переставляємо на інше, переставляємо гумки, все під'єднуємо. І тепер, щоби а, тут було паливо, щоб а, пішло у нас запалення, маємо тут грушу. За допомогою цієї груші треба накачати паливо в новий фільтр. Ну і після цього машину заводити. Все я пояснив. Якщо відео було корисно, обов'язково на це якось відреагуйте. Якщо залишилось питання, чи вважаєте, що я десь помилився, щось неправильно сказав, будь ласка, теж мені підкажіть. І я вас прошу, не жадібнічайте, діліться те, також своїм досвідом, розказуйте, бо деяку інформацію знайти справді складно. Ну а всім миру, добра, до зустрічі!